Зла був диявол, не людина. Людина просто уже перейняла, не попильнувала і перейняла. Звичайно, зло зародилося, як і гріх, воно зародилося в дияволі, який був колись світлим ангелом Божим. Як ми робимо висновок з деяких текстів Святого Письма. Хоча я скажу одне таке припущення, можливо, не знаю, що більше являється припущенням. Багато теологів говорять, що ми не знаємо, де взявся диявол. І ото, що там є в пророка Ісаї і в пророка Єзекіїля два місця, то це, по суті, пророцтва до земних царів. Це ми їх переносимо вже на диявола, тому що ми не маємо ніякої іншої відповіді, де взявся диявол. І ми допускаємо, і будемо це говорити. Но ми повинні розуміти, що це з певною натяжкою. З певною натяжкою. По суті, зло появилося в ньому. Він обманув людину, людина згрішила, і зло з гріхом перейшло на людину. Тут встає таке питання. Встає питання. Питання волі вибору. Волі вибору. Чому Бог створив, от спочатку йшло за ангел, чому Бог створив таких ангелів, які могли відпасти? Чому Бог створив таку людину, яка могла впасти?
А власне, якщо він Бог, він же ж наперед мусив знати, що вони впадуть.
Бог всезнаючий. Він знає все, про все, у всіх часах одночасно.
То, виходить, гріхопадіння було частиною його плану?
Це не було плану. Запланувати, а допустити – це різні речі. Він знав.
Тобто він не планував цього,
Він не планував, але він знав.
що це стане.
І свідомо допустив. Дехто каже, що це одне й те саме. Це не одне й те саме. Він допустив. Але питання, нащо він допустив? От Бог наділив людину вільною волею. Дехто і цей факт заперечує. Цей факт не можна заперечувати, тому що є багато текстів Біблії, коли Бог пропонує людям вибір. Вибери. Тобто Бог пропонує вибір. І коли Бог казав, створім людину на образ наш і на подобу нашу, то Бог передав людині свої здібності і свої властивості у мініатюрі.
Це не означає, що Бог має такі вуха, як ми, очі, ніс. Ні. Це Бог передав нам свої природні і етичні риси в мініатюрі, на подобу свою. А одна з головних рис Бога – це Бог абсолютно свободний. Якщо би Бог створив людину без вільної волі, це не була б подоба Божа. Це не була б. Бог міг би створити зомбі, роботів. Бог міг би творити таких, які би не мали можливості відпадіння. Але це би вже не відповідало тій цілі, для якої Бог людину створив. Ось ми підходимо до квінтесенції нашого питання. Знав Бог, що людина впаде? Знав. Нащо наділяв свободою? Знаєте, друзі, ну тут трудно так коротенько щось сказати. Давайте так, ну, символічно ми зобразимо, символічно. У Біблії є декілька місць, які говорять про те, що Син Божий Ісус Христос буде шлюбувати з якоюсь нареченою. Як пророка Ісаї, як тішиться той молодий нареченою, так буде тішитись тобою твій Бог. У відкритті віддайте Богові славу, бо наступив брак Агнця, і його жона приготовила себе. Йде мова про якийсь шлюб Агнця, цебто Божого Сина Христа. Дійсно, в певний, скажімо так, в якомусь ми не зрозуміємо. Ми тяжко розуміємо земне, тим більше не зрозуміємо божественне. Ісусу Христу, Божому Сину, стала потрібна наречена. Де її взяти? У всьому світі її нема. Її нема. Чому? Бо немає іншої такої істоти, як Бог, тобто богоподібної немає. Ангели не Божу природу мають. Природа Бога і природа ангелів – це різниця дуже сильно. Дуже сильно. Бог творить людину. Ну, ви скажете, але людина – це ж теж твориво. Правда? Твориво. Але у Бога були плани людину ще й народити. Народити. Ми не просто створені, ми народжені Богом. Прийшло слово до своїх, свої не прийняли, а тим, що прийняли, дало владу Божими дітьми стати, пише апостол Іван в першому розділі Євангелія.
Ті, що не від чоловіка, не від плоті, не від крові, не від там хотіння мужа, а від Бога родились тим, що вірують у імення Його. Тобто Бог вирішив нас народити. А як ви думаєте, коли народжує, то народжує, передає якусь частку своєї природи? О! О! Ось тепер, народивши нас, народивши людину, у Всесвіті появилася істота, яка має щось подібне з природою Бога. У нас немає, наприклад, у нас, у наших конфесіях, немає такої доктрини, як обожествлення чоловіка. Православ'я про це говорить. В православній вірі таке є – обожнення людини. Вони вірять, що як ми прийдемо в небо, то ми станемо маленькими богами. Ми не ісповідуємо цієї доктрини, але разом з тим, можливо, десь щось дотичне до цієї доктрини є. Чому? Ми люди, і ми людьми останемося завжди. Але ми від Бога природу получили. Як пише апостол Петро, що через Божу благодать ми стали причасниками Божої природи. Не етики тільки. Не тільки щасливого вічного життя. Природи, суті. І ось тому Богу потрібна істота, яка могла б з ним розділити трон, як, скажімо, наречений і наречена. А для цього потрібна істота відповідна. А щоб була відповідна, вона повинна була мати свободу вибору, свободу волі. Та знаєте, та й навіть людина, якщо вона не збочинець, вона не хоче насильної любові. Це тільки збочинці насилують. От, наприклад, який мужик хотів би прикувати ланцюгом жінку до ліжка і жити з нею як з жінкою, щоб вона була прикована. Вона не має шансу десь вирватись. Це хіба збочинці таке можуть робити? Навіть люди хочуть добровільної віддачі, добровільної. Ціниться все те, що є добровільне. Ціниться те, що є добровільне. І от представте собі, людина наділена свободною волею. Вертаємося до питання спокус. Необхідність. Ще й живучи серед спокус. І все-таки вибрати Бога. Бо як спокус нема, то де воля проявиться? Мене й так не було що вибрати. Я мусив вибрати Бога.
А тут і не раз такі випробування, що то коштує життя, і при цьому всьому вибрати Бога, ця істота може сісти разом з ним. Тому свободна воля, яка, по суті, привела людину до гріхопадіння і до зла, це була необхідність, це була крайня необхідність, це була необхідна умова, щоб привести людину до тої слави, для якої вона і предназначалась, до якої вона й була створена. Ось чому появилося зло. Як паралельна, як то кажуть русські, издержки производства.
Взагалі, на вашу думку, звідки взялось зло? Що є першоджерелом чи першопричиною виникнення зла?
Ну, на мою думку, саме зло зароджується в людині.
Напевно, то, що люди завжди хочуть більше всього, чим мають.
Кожен по маленькому своєму грішку, якщо би ми не допускали, то той грішок не переріс би в більший грішок. А коли вони все доразу об'єдналося, от ми маємо з вами велике зло.
А зло воно як взяло? Воно було? Що ви рахуєте, що його не було? Подивіться трохи назад навіть на нашу історію.
Взагалі, хто творцем є зла?
Я, як вам сказати, хто є творцем зла? Навіть я не можу вам сказати, чесно відповісти на це питання, хто є самим творцем. Напевно, психологія людини.
Є Бог, і є той другий сатана, я думаю, що це йде походження від нього.
Від диявола йде зло, від нечистої, якщо так взяти.
Початок зла йде від порушення 10 заповідей Божих.
Першопричиною зла, як каже Біблія, є першородний гріх, є гріх Адама і Єви, то, що вони загрішили. І тоді до того зла не було, до того не було ні гріха, ні зла.
Мені здається, що насамперед незнання. Незнання будови світу, незнання нашого буття і так далі. Насамперед треба читати Біблію, Біблія все розкаже.
На вашу думку, чому Бог насадив у раю дерево пізнання добра і зла і заборонив їсти з нього?
А щоб ми знали, що нам можна, а що ні. Щоб ми в себе виховували якусь внутрішню силу волі. Щоб це якраз той момент, та границя, де є між демократією і анархією, вседозволеністю. Вона там всередині. Оце можна, а оце табу. Цю границю кожен виділяє сам для себе. І, напевно, відповідно від переходу цієї границі, цих кроків, вже йдуть наслідки, за яку ми несемо відповідальність.
Як ми не будемо знати, що таке зло, як ми з вами будемо знати, що таке добро.
Він дав можливість вибирати. Чи Адам і Єва слухаються Бога, і тоді немає зла, чи вони його не слухаються, роблять свій вибір і йдуть іншою дорогою.
Ну, я думаю, що якраз з цього всього і треба починати, що якщо б ми не попробували людство це яблуко, це дерево, то ми б не були і не було б у нас би таких проблем, і це, що зараз все робиться, все пішло від того.
Вірую, газета для всіх, хто шукає правди.
У гріхах має покаятися кожен, від президента і до злочинця у тюрмі.
Репортаж про молитовне віче на Майдані Незалежності.
Роздуми над Словом Божим.
Про три суди в житті людини.
Теорія розбитих вікон.
Впливати на світ може кожен.
Молитва понад усе.
Про вплив цілеспрямованої молитви на події у світі.
Доля країни залежить від християн.
Про відповідальність кожного християнина.
Читайте.
Думайте.
Робіть висновки. Отже, як би це парадоксально не звучало, але саме наявність цього дерева <laughs> добра і зла була передбачена в Божих планах як необхідна умова для того, щоб людство колись, людина колись змогла стати тією нареченою для його Сина Ісуса Христа.
Модель така, що зло появилося від того, що людина отримала можливість його вибрати. А вона отримала можливість вибрати, тому що вона отримала від Богу свободну волю. Тоді питання, на що їй Бог це давав? Відповідь. Він не міг не наділити людину свободною волею, бо тоді вона б не могла б зайняти ту позицію у вічності, для якої була створена. Вона повинна була б бути створена на подобу Бога, на образ і подобу Бога. Тому це необхідно було наділити її свободою. Ця свобода використана не завжди добре, но вона мусила статись. Людина в тому числі мусила пройти випробування, щоб у випробуваннях показалось, що вона дійсно гідна там сісти разом з Богом на престолі. Тому оцей весь, а це все і породило зло на землі. Оце можливість вибору, спокуси, не всі в спокусах устояли, і пішло зло. І пішло зло. От. Но це неминуча обставина тої цілі, до якої Бог веде людину. Хоча, знаєте, говорити про